Харківська отрута тим часом продовжує вбивати людей. Цього разу на Житомирщині в Бердичеві після вживання підробного алкоголю помер тридцятидворічний чоловік. Ще двох пацієнтів рятують медики. Обидвоє втратили зір. Горілку усі купували в свого колеги, а той поштою замовляв у Харкові.
На лікарняні ліжка цих двох чоловіків вклав сурогат. п'ятдесятип'ятирічний Михайло повністю осліп.
Потім я під вечір побачив, що в мене зрення попадає.
Ви зараз щось бачите чи ні?
Нічого. Ну, звісно, страшно, що не бачиш нічого.
Розповідає, на день народження дружини чекали гостей. Купив горілку у знайомого по двадцять п'ять гривень за пляшку. Той запевняв, якісна, із заводу. Перед тим, як поставити на стіл, господар вирішив її продегустувати. І щось його насторожило. Гостей вирішив нею не пригощати. На їхнє щастя.
Ну, я їм не дав тієї бутилки.
Олександр купив горілку там-таки у колеги. Швидку викликав лише через півтори доби, коли почав сліпнути. Доти думав, банальне отруєння.
Ну, отравлення, я ще угля активірно випив, і все. А вже на вечір стало ще хуже. Я не зрозумів, що це алкоголь, я не зрозумів, що це алкоголь.
Медики кажуть, зараз гарантувати, що ці хворі не залишаться інвалідами, не можуть.
Вони поступили з скаргами на втрату, повну втрату зору, ну, інтоксикаційним синдромом, тобто нудота, блювота. Поки що ми не можемо сказати, чи відновиться, і якщо відновиться, наскільки відновиться. Тому що це інтоксикаційне враження зорових нервів.
Ще одного пацієнта, який поступив зі схожими симптомами після вживання сурогату, лікарі врятувати не змогли.
К сожалению, было упущено время. Развился отек мозга, тяжеленный отек мозга, и пациент погиб.
Сурогатну горілку постраждалим продавав двадцятидворічний житель Бердичева. Він розповів слідчим, що алкоголь замовляв у Харкові і сюди у Бердичів спиртне доправляли поштою. Молодика уже затримали.
Купляв тетрапакети, такі десятилітрові, і розливав вже в пластикові пляшки і реалізовував серед своїх колег і товаришів. Рідини він всю повиливав, як почув, що громадянин цей помер його колега.
Але в одного з отруєних слідчі таки знайшли пляшку з цієї ж партії. Її віддали на експертизу. Припускають, найпевніше, там був метиловий спирт. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомирщина, Т С Н, один плюс один.